Щоб перенести дужку з одного ремінця на інший, ну це в мене старі ремінці, я просто тут, щоб показати, як його зробити. Беремо ось такий інструмент для зменшення ремінців, або беремо ручку отаку оцю, або щось подібний інструмент, щоб був штирьочок невеличкий. І знімаємо дужку. Нажали в цьому місці дужку і одвели в сторону. Так само і тут. Нажали і одвели в сторону. І легенько знімаємо, достаємо. І тут так само достали. Тепер це в сторону. Ставимо шпильку на місце. Все. Тут шпилька в паз ставиться. І ось в такому положенні легенько ногтиком нажать і подвигать, щоб шпилька попала в паз. Все, вона на місці. Ось отак перенесли дужку. А цю можна, щоб нічого не загубилося, сюди можна покласти, поставити інше. Оці всі шпильки від старих ремінців, якщо ви час від часу вам міняти доводиться, їх краще не викидати, щоб у вас були запасні деталі. Все. Ось поміняв місцями дужки. Все легко робиться.